Я вітаю глядачі, це ен те а Новини, Оксана Гнатишин у студії. Сподіваюся, у вас добрий настрій. Дізнайтеся ще добрі новини сьогодні вже за мить. Залишайтеся з нами. Сьогодні розкажемо про таке. Прокляття для силовиків. Нового прокурора Львівщини зустріли з яйцями і томатним соком та ще хотіли відправити додому. Хтось жирує, а хтось не може нормально в туалет сходити. Частина львів'ян і досі живе без каналізації. Радість і клопіт, як підготуватися до весняних пологів. Яйцям, томатний сік і квиток додому пікетувальники зірвали представлення нового прокурора Львівщини Віталія М'якішева, якого призначив Шокін за декілька годин до того, як написав свою заяву на звільнення. До Львова навіть приїхав заступник генерального прокурора країни, аби представити М'якішева у тісному колі колег. Але активісти вимагають прозорості, тому пішли особисто поговорити із силовиками.
Минулого тижня Генеральна прокуратура України звільнила прокурора Львівщини Романа Федика. І тепер на цю посаду призначили Віталія М'якішева, який раніше був заступником прокурора Житомирської області. Львівські активісти таке призначення не одобрили, бо відбувалося все закрито, без обговорень із громадою та без відбору.
Ми не виступаємо проти призначення цієї особи. Можливо, він професійний, можливо, він і хороший є. Але тут справа в принципах. В принципі призначення, в публічності, відкритості обговорення. Не можна просто сказати перед всіма, перед фактом поставити, що ця людина буде прокурором. Пам'ятаєте, після Революції Гідності всі, всі кандидати на посади, вони проходили всі телеефіри. Дехто детектори проходив брехні, дехто конкурси проходив. Чому це без конкурсу відбувається? Давайте проведемо конкурс.
Проведення прозорого конкурсу – це єдина вимога від громади. А поки не буде відкритості та діалогу з львів'янами, представити нового силовика не дозволять, обіцяють активісти. Більше того, вони вже готові відправити Віталія М'якішева назад до Житомира.
Пан М'якішев, я так розумію, зараз зібрали громадські активісти мінімальні йому кошти на квиток до Житомира, і він зараз покине межі Львівської області, поїде на рідну Житомирщину.
Гроші Віталію М'якішеву так і не передали, але про новопризначеного прокурора таки потурбувалися. Львів'яни все ж гостинні, тому не хотіли, щоб новий головний правник області їхав додому голодний.
Ми припустили, що пан М'якішев, якщо він вже з Житомирщини добрався до Львівщини, мабуть, дуже зголоднів, тому ми символічно принесли йому сирі яйця та томатний сік.
Приїхав представляти нового силовика заступник генпрокурора країни. У непрозорості призначення свого колеги нічого поганого він не вбачає, але таки пообіцяв контролювати роботу М'якішева.
Я хочу від нього вимагати і буду вимагати, щоб а. Прокуратура була наближена, відкрита до суспільства. Я буду вас просити дати всім мобільний телефон ініціативній групі прямий, щоб ви завжди брали трубку. Б. Будь-які, якщо є будь-нарікання, їх треба розглядати справедливо, чесно. Якщо ця людина не виправдає надій, сподівань мешканців регіону, То так само, як і попередники, зберуть речі і піде.
Віталій Мякішев сказав, що вже ознайомився із деякими проблемами Львівщини і готовий приступити до роботи. Активісти ж домовилися у вівторок зустрітися із новопризначеним прокурором і обговорити його діяльність.
Я готовий до співпраці з громадськістю. Наказ є призначений, я рахую, що я офіційно, але якщо громада вимагає цього, я готовий.
А до вівторка новопризначений прокурор має представити активістам свої і своєї дружини декларації про доходи, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Богдана Струк, Олег Возний, ен те а Новини.
Хоч сядь і плач, у Львові більше ста вулиць не мають каналізацій. Замість централізованої утилізації відходів там вигрібні ями, обслуговування яких не дешеве. Але крім фінансових питань виникає багато побутових незручностей. Чому частина містян досі живе минулим століттям і коли міська влада вирішить нагальну проблему, далі у нашому сюжеті.
Людмила Іванівна більшу частину свого життя мешкала на вулиці Запольській. Проблема каналізації весь час сиділа в печінках, зізнається жінка. Зараз пані Людмила змінила місце проживання. Пригадує, що кожного року чиновники лише декларували «виріжте мороку». Та обіцянки так і залишилися цяцянками.
Ну, скільки мені було? Ну, може, років п'ятнадцять, може, десь до двадцяти. Обіцяли ще при радянській владі, обіцяли зробити каналізацію. Там всі ж вигрібні ті ями. І зараз такі гроші за ті ями беруть, що страшні. Розумієте, у кого є гроші, а в кого їх немає, що робити?
А от Оксана вже більше тридцяти років живе на Запольській. В очах у жінки відчай, коли запитуємо про каналізацію.
Ну, проблема дуже велика. Так, у нас сім'я велика. Ну, посуду ми миємо в мисці, набираємо воду, миємо в мисці, потім виливаємо її. Ми маємо кусочок города в город.
Через неканалізовану вулицю проблем хоч греблю гати, зізнається ось цей хлопець.
Це є особисті проблеми, тому що гігієна. Людина не може помитися, відповідно, тому що вивіз цієї води, яка йде в каналізацію, дуже дорогий на сьогоднішній день. Одна машина коштує десь в районі сто п'ятдесят — двісті гривень. Тобто, звичайно, митися, так як всі люди миються, неможливо.
Що ж таке ці вигрібні ями? Так як і всі екскременти, вода має кудись діватись, а каналізацій немає. Тож люди виривають глибокі ями, щоб усе стікало туди. Але обслуговування ями дороге. За те, що приїхала спецмашина і викачала вміст, фірма бере в середньому від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Яма на чотири такі машини заповнюється приблизно за три місяці. Під час того, як Юрій нам показував вигрібну яму, хлопець зізнався, що машини викачують фекалії з ями вчасно, та все ж були і сумні випадки.
Ні, ну були сусіди там, Аж по дорозі лилося, якщо чесно. То.
Дзвонимо у Львівводоканал, щоб запитати, коли у Львові вирішать проблему неканалізованих вулиць.
Каналізування неканалізованих районів – це є програма, яка фінансується Львівською міською радою. Ми є виконавцем.
У Львівській міській раді працівники відділу водопостачання знизують плечима. Кажуть, усе залежить від фінансування. На дві тисячі шістнадцятий рік на каналізування неканалізованих районів у бюджеті передбачено трохи більше двадцяти мільйонів гривень. А щоб забезпечити каналізаціями всі вулиці Львова, потрібно двісті. Запевняють, що до дві тисячі двадцятого року всі вулиці Львова не будуть мати такої проблеми, а зараз лише виправдовуються.
Львів має, знаходиться складний рельєф міста, великі перепади висот. Це для Львова складна система каналізації.
На піар міської влади під час матчу за звання чемпіонки з шахів із казни міста виділялися мільйони. А щоб забезпечити львів'ян банальними цивілізованими умовами життя, грошей не вистачає. І виходить, що в нас Львів то відкритий для людей, то відкритий для шахів, але не відкритий для львів'ян. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Весна йде, дітей несе. Медики запевняють, що у ці місяці народжується малюків більше, ніж у інші пори року. До прикладу, у березні таких весняних діток вже близько чотирьохсот. Поради лікарів, як підготуватися до пологів та які характери новонародженим навесні віщують зірки, дізнавалися наші журналісти.
Галина з дня на день очікує двійню хлопчиків Андрійка і Ромчика. Саме так хочуть назвати малечу. Для того, щоб сини були міцними та здоровими, молода матуся з перших днів вагітності берегла себе та їла вітаміни.
З першого дня мені рекомендували лікарі, які кращі вітаміни вживати, в яких кількостях, а так як двійня, то деякі вітаміни там були в збільшених дозах, нормах. І ці полівітаміни, які я, я їх почала пити за півроку до вагітності, і так надіюсь, що закінчу ще через півроку вже після вагітності, тільки для того, щоб підтримувати організм. А ще й вагітна жінка, в неї різні примхи. Вона сьогодні хоче одного, а завтра зовсім іншого. І повірте, це правда.
А Мар'яна вже народила дівчинку і готується до виписки. Весною погода не передбачувана, тому жінка вже думає, у чому забирати доцю.
Не перегрівати, звичайно, але дитинка в утробі була в одній температурі і, звичайно, що вона може переохолодитись. Ну, переохолоджувати ніхто не буде. Ну, так як всі, <laughs> конвертик, подаруночок і винесли.
Навесні у вагітної жінки може початись авітаміноз, анемія, виникнути чутливість до алергенів, з'явитися пігментні плями, депресія та навіть нагадати про себе хронічні захворювання. Оскільки імунітет до весни стає ослабленим, а свіжих та корисних продуктів ще мало.
Вибору багато ми не маємо. Правда, рекомендують і в жіночій консультації, ми рекомендуємо вживати, додати, напевно, Медикаменти якісь, мається на увазі вітамінні комплекси. Добавити яблука, бо самі знаєте, що на весну, що в нас прогресує? Анемія. Що вона дає? Слабість, втомлюваність, сухі шкіри, правда? Добавляємо препарати заліза, їх є широкий вибір, і додаємо продукти, яблука, той самий шпинат, ту саму зелень, яка є, що весною є.
Весняні дітки є творчими натурами, стверджують астрологи, проте і їх ділять на три основні групи. Народжені до двадцятого березня мають сильний творчий потенціал та є співчутливими. До двадцятого квітня є зазвичай лідерами, а до двадцятого травня досить прагматичними.
Це, напевно, як зауважимо, що кожен от з цих трьох груп дітей, вони всі прагнуть активного проявлення і активної такої творчої реалізації. Просто в одних творча реалізація в мистецтві більше проявляється, в інших в якійсь діловій сфері і імпульсивності, такій активності, енергійності, а в третіх ця, ця творчість проявляється в прагматизмі.
Але молоді матусі кажуть, головне, щоб їх малюк був здоровим та щасливим. Ані пора року, ані віщування зірок їх не хвилює. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Львів'яни стурбовані корупцією у своєму місті, а мобілізації може і не бути. Детальніше про це в нашому огляді.
Сьомої хвилі мобілізації може не бути. Про це заявили у Генеральному штабі Збройних сил України. За останні три місяці до лав зовнішніх сил України надійшло вісімнадцять тисяч військовослужбовців-контрактників. А це досить багато. Тож незабаром будуть гадати, чи потрібно мобілізовувати ще громадян. Відповідне рішення Генштаб ухвалить після завершення військових навчань «Весняний грім дві тисячі шістнадцять». Львів'яни вкрай стурбовані корупцією у своєму місті. Такі висновки соціологічної групи «Рейтинг», яка проводила опитування за кошти уряду Канади. Згідно з даними, шістдесят чотири відсотки львів'ян назвали корупцію серйозною проблемою. Більше половини мешканців вважають кумівство серйозною проблемою на рівні міської влади. І майже п'ятдесят відсотків респондентів переконані, що міський голова не докладає зусиль для подолання корупції. Львівська поліція отримала у спадок мотоцикли від ДАІ. Питання купівлі двоколісних вирішилось автоматично після ліквідації Державтоінспекції. Транспорт в ідеальному стані і повністю відповідає вимогам поліції. Зазначимо, що минулого року мотоцикли для патрульних планували придбати за кошти міської ради, але через те, що тендер не відбувся, копи й надалі ходили пішки.
Незабутий суверенітет. Львів'яни пригадали, як двадцять шість років тому над Львовом вперше замайорів прапор України. До проголошення незалежності залишалося ще менше року. Та всією країною відбувалися демонстрації на підтримку прийнятих рішень Верховної Ради Литовської ер ес ер про відновлення незалежності Литви. У Львові тоді на вулиці вийшли понад сто тисяч людей, які прагнули вже і синьо-жовтої свободи.
Як і двадцять шість років тому, все почалось з молитви. Але в тисяча дев'ятсот дев'яностому році наш двоколор освячували у храмі Святого Юра, а цьогоріч державний стяг України посвятили у гарнізонному храмі Петра і Павла. З самого ранку у церкві зібралися депутати першого демократичного скликання Львівської міської ради, які двадцять шість років тому приймали рішення про те, щоб український прапор вперше замайорів над Львовом. Після молитви за Україну депутати урочистою ходою пронесли прапор на верхівку ратуші і під державний гімн Зиновій Саляк підняв синьо-жовте полотно. Він був одним із трьох депутатів, які у дев'яностому урочисто здіймали державний стяг України у самому серці Львова. Чоловік пригадує, що тоді вся площа ринок була заповнена людьми, ніде було яблуку впасти.
Коли покійний Богдан Дмитрович Котик оголосив, що я е, буду серед депутатів, трьох депутатів піднімати прапор, я е, з сесійної зали біг сюди і вибіг перший, чекав, поки підніметься покійні е, Стефанія Шабатура і Євген Шморгун.
Коли тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року підняли прапор, лунала слава Україні, а багато людей плакали від щастя.
В нас не було страху, і, до речі, ми не порушили ні е, існуючу тоді законодавства У Р С Р, тому що ми на флаштоці внизу залишили прапор Української Радянської Соціалістичної Республіки. І нам прокуратура нічого не могла зробити. І прийняли рішення про використання на всіх заходах національного прапора у місті Львові.
У мітингах, демонстраціях, пікетуваннях та інших акціях в Україні тоді взяли участь більше як чверть мільйона осіб. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Не ображайте барабашку, весна приходить з домовиками, і яким прекрасним не був би весняний день, домовики його можуть трохи зіпсувати. Адже коли він прокидається, а робить він це в останній день березня, його не відрізнити від дитини, капризує і починає пустувати. То залишки муки з мішка висипе, то білизну забруднить, то сіль замість цукру дасть. Чи відчули львів'яни, що їхні домовики вже прокинулися, запитали наші журналісти.
Ну, зважаючи на те, що я живу на Галичині, то в нас такі всякі оповіді і міфи є досить популярними. І в дитинстві все-таки бабуся мене лякала, що якщо я не буду складати свої речі, то прийде злий бабай, їх позабирає, сховає, і я не буду мати в чому ходити. І це мені дуже шкода було моїх речей. Я їх ховала.
Ай, дівчата, мене таке не питайте, тому що я професор філософії, я в таке не вірю і, і взагалі в містику жодну. Я реалістка і все оцінюю раціонально.
Не живуть вдома?
Живуть, у нас Кузя є. <laughs> Дома на хазяйстві остався.
Можете розказати трошки?
Я так просто його називаю, як де що зайдемо, кажу: "Кузя, ти скучав без нас".
Чула про те, що вони прокидаються на початку весни, е, знаю, але ну, я не дуже в це вірю. Хоча інколи кладу чашку догори ногами і е, промовляю такі цікаві якісь там є слова, що е, домовичок, домовичок якось, е, що він вночі, типу, повернув всі речі, які пропали з хати. Для того, щоб на наступний день зранку, наче людина може знайти ті речі.
Ага, ти ніколи такого не пробувала?
Я не пробувала, але знайомі пробували. Ну, чи якийсь результат був, не знаю, але просто знаю, що вона так ставила і так говорила.
А, чи вони існують? Ну, не знаю. Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Не знаю. Може, існують, але кажуть, якщо в народі говорять про таке, то десь воно є.
Ні, миші в нас не живуть, слава Богу. Дератизацію у підвалі Ел Ка Пе Богданівка зробили, чи обіцяють зробити, так що дякую, слава Богу.
Мультик бачив, Кузя. Це бачив, так.
Пожалейте сироту бесприютную. С малых лет жил в людях, ел не досыта, спал без спросу, не досыпал, в общем, я.
Угощайся.
Фу, какая гадость, ой, фу. Блинов хочу со сметаной.
Нехай ані в домівках, ані в наших головах нам ніхто і нічого не заважає. Званих гостей, добрих думок, вчинків собі вам бажаємо. Я прощаюся до завтра, але ще не перемикайте новини компанії «Спорт» від нашого Андрія Сиротяка.
Компанія «Екодім», яка відома львів'янам завдяки сучасним житловим комплексам, які будує у місті, також велику увагу приділяє і розвитку соціальної інфраструктури. Львівський забудовник – перший у нашому місті, який поруч з новобудовами зводить і навчально-виховні комплекси. Один з них добудовується в Сихівському районі на проспекті Червоної Калини, поруч з житловими комплексами «Екодім». Вже цього року на базі школи має запрацювати дитячий садок, а наступного року – початкова школа.
Ми вже маємо добрий досвід, і тому цей потужний проект втілює найкращий досвід щодо самої організації сучасної, комфортної комплексу та прилеглої території. І, що не менш важливо, це перша мета, це особливий підхід до навчально-виховного процесу.
На Сихові зараз триває реєстрація дітей, які з осені відвідуватимуть дитячий садок. Причому це вже другий освітній заклад, який будує «Екодім». Перший політехнік «Еколенд» успішно працює вже четвертий рік в житловому масиві, збудованому компанією в мікрорайоні Мазепи Плугова Шевченківського району Львова. Тут працює дитсадок, початкова школа та різноманітні гуртки. Умови тут на найвищому рівні. Нині у школі навчається майже сотня дітей.
Дитина тут справді може отримувати знання понад державний стандарт, оскільки є всі можливості для того.
В нашому педагогічному складі це є молодь, це є молоді, креативні, енергійні педагоги, які йдуть на роботу з захопленням, які закохані в свою справу і цю любов прив'язують своїм діткам, своїм групам.
Приватний навчальний заклад «Еколенд» уже встиг стати популярним у Львові, бо знайти вільні місця в дитсадку чи в школі у цьому районі досить складно, розповідає начальник відділу освіти Шевченківського району Львова.
Школа цінна тим, що вони зразу на перспективу думають про дітей. І от діти із Еколенду можуть йти навчатися потім у академічну гімназію. І освітній напрям забезпечений, і комфортні умови, чисто, гарно, світло, тепло.
Компанія «Екодім» – забудовник із багаторічним досвідом роботи. На ринку житла він уже встиг завоювати довіру у своїх клієнтів і успішно втілює свій принцип будувати не просто сучасні якісні квартири, але створювати повноцінний комфортний міський простір для мешканців. Детальнішу інформацію можна знайти на сайті екодім крапка ком.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком, партнер програми група автомобільних компаній «Арія Груп». Не оступилися львівське ватерпольне «Динамо», перемігши у стартовому матчі п'ятого туру основного конкурента харківський «Слобожанець» чотири три. У всіх інших зустрічах теж набрало максимум очок. Збірну Київщини наші хлопці здолали з рахунком чотирнадцять шість, Одеську «Онму» тринадцять шість, Маріуполь п'ятнадцять п'ять, а в останній ігровий день з рахунком сімнадцять шість переграли харківський ХПІ. Від електротранспорту до морської посудини нещодавно Олег Скавиш встановив рекорд України, потягнувши зубами трамвай, а вже готується до світового досягнення і гострить зуби на корабель.
Із маленького худенького хлопця Олег Скавиш перетворився на кремезного тягнезуба. Талант собі відкрив випадково, а точніше через цирк.
То я з дитинства захоплювався цирком. Для мене це був якийсь інший світ зовсім. Коли я туди потрапляв, я так з відкритим ротом дивився на це дійство. І саме більше мене завжди вражали якісь величезні там чуваки, які виходили, підкидали гирю, тобто я про силачів говорю. І я по мірі того, як займався в спортзалі і ставав міцнішим, я собі так всю думку наближав про те, що я би колись спробував повторити якісь силові циркові трюки.
Рекордсмен переглядав відео і фотографії у старих газетах, аби знайти те, що йому найбільше подобається. От і надибав світлини силачів, які зубами тягали різні речі. Вирішив спробувати, і все вдалося. Тепер стронгмен і автівки тягає, і трамваї, і купа речей, що під руку потрапляють. Навіть Віру Брежнєву зубами підіймав. Мама Олега Скавиша таким захопленням сина переймається. А от стоматолог, у якого тягнезуб уже став частим гостем, навпаки заохочує силача.
Мій стоматолог радіє за мене і каже: Давай рухатись далі, це круто.
Рекорди, каже, ставити неважко і уже навіть звично. Встановив їх в Україні уже п'ять. Останній – тяга трамвая вагою тридцять вісім з половиною тонн. Хоча було не все так гладко і успіх висів на волосинці.
Колію там мали почистити, ну це таке. Колію не почистили, думаю, фіг з ним. Я тренувався на непочищеній, все одно потягну. Дивлюсь, інший трамвай стоїть. Я кажу директору депо, кажу, а де мій трамвай? Каже, та твій трамвай поїхав з людьми на маршрут, а це такий самий трамвай, наприклад, ідентичний по технічних цих характеристиках. Я думаю, ну ладно, ідентичний, ідентичний. Ну і все, оголосили першу спробу мою. Я впрягся в цей трамвай, я чую, що ну, я вже максимально впрягаюся, не можу зрушити. Я зрушив його на п'ять сантиметрів, я це пам'ятаю. І експерти говорять, ну так, є зрушення на п'ять сантиметрів, але ми не будемо це фіксувати як рекорд, це дуже маленький. Я кажу, добре, давайте я відпочину, а мені оголосили е, п'ять спроб. Вже я відпочиваю і робимо ще одну спробу. Кажу, добре. Я ходжу, не знаю, що робити, а підходить якийсь інженер там, чи технік, я не дуже розбираюся в посадах, каже, а що ти тут трамвай тянеш? Е, йому нову шестерню поставили, його ніхто не зрушить. Там як щось замінили. Я кажу, о, прекрасно. А я його зрушив на п'ять сантиметрів. Я кажу до директора депо, кажу, давайте вертайте мій трамвай, бо нічого не вийде. І він молодець, він там подзвонив кудись тим водіям чи диспетчерам, каже, там, ти де? Ну, там щось каже, давай, висаджуй людей, вертайся назад. Вернули мій трамвай, я його зрушив, зробив на шість з половиною метрів. Такий був казус.
Уже до кінця квітня силач планує встановити черговий рекорд України, який буде претендувати і на світовий. Він хоче потягнути водою корабель вагою сімсот сімдесят тонн, але перед тим ще треба вирішити всі технічні моменти.
В першу чергу погода, має бути штиль, не має бути вітру на воді, де я буду тягнути цей корабель, і має бути цей корабель бути вільний, бо це морський буксир, який постійно в роботі. Треба, щоб співпало тих два фактори, тоді я виїжджаю і це роблю.
Незважаючи на всі рекорди, Олег Скавиш продовжує марити цирком.
Мрію виступати в цирку. Це така дуже велика моя мрія, в силовому жанрі, силачем цирку працювати. І готую зараз в цирковій студії свій репертуар, бо це зовсім різне. Наприклад, це силове шоу, що я показую в нічних клубах, на фестивалях, його не можна показувати в цирку. Це має бути зовсім інакша постановка, це має вже бути мистецтво. Це треба все обкатати, ускладнити до неможливості. Має обов'язково бути небезпечно для життя, оце ви питали, там буде в мене такий номер. Я хочу, щоб було, ну, щоб було максимально все небезпечно і складно.
Богдана Струк, Іван Мазуренко, ен те а «Спорт, як він є».
Партнер програми компанія Alex Co, офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном один і шість ті ді ай сто п'ять кінських сил за спеціальною ціною від чотириста вісімдесят однієї тисячі гривень. Вартість вказана станом на чотирнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у п'ятницю.
Перший день квітня буде хмарним з проясненнями та з дощем. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть чотири-вісім градусів тепла. Вдень температура становитиме одинадцять-сімнадцять градусів із позначкою плюс.